Бути чи не бути, ось питання, яке насправді є питанням про те, чи варто мені жити, чи варто мені померти. Я просто зрозумів, що життя болюче, і чим більше це життя боліло, тим більше я думав, що є щось. Що може зупинити цей біль, і це смерть Мій тато, професор фізики в Стенфордському університеті, тому освіта була дуже важливою для моєї сім'ї, і в результаті чого я ріс постійно читаючи. Однією з речей, які я любив читати, була грецька міфологія. І ви знаєте, якщо ви прочитаєте достатньо цієї грецької міфології, ви побачите, що саме ці боги, як Зевс, бачить цим жінок, які їх приваблюють, і вони мають з ними дітей. Всі великі герої грецької міфології, і Геракл, і Персей, всі вони напівбоги, напівчоловіки, напівлюди, напівбоги. І чесно кажучи, саме так мені здавався Ісус. Цей Бог знаходить Марію, і в них народжується дитина, і це Ісус, син Божий. Я маю на увазі, що це дуже не монотеїстично і зовсім не по єврейськи Мій дідусь обмінюється листами зі своєю сім'єю в Австрії, аж доки одного дня листування припинилося. І це саме тоді він дізнався, що його сім'я була вислана в констабори, і що він більше ніколи їх не побачить. Через цей досвід в мене і для всієї моєї сім'ї було дуже важливо зрозуміти, ким були ми, як євреїв. Я виріс у нагоги, де вчився читати Тору і почав її читати щотижня, після обрізання, і що плинуло на все, коли я ріс. Моя бабуся Бобі була дивовижною, люблячою жінкою, і ми просто відчували її любов, коли були поруч з нею, і теж любили її. Одного разу, коли мені було 10 років, її збила машина, і вона загинула. І це було так, ніби життя зупинилося. Ми не знали, в чому є сенсу життя. Ми поховали її, і вона перетворилася на попіл, попіл до попілу. І це було так приголомшено. Це просто занурило мене в дуже темне місце, і я відчув себе таким порожнім, що почав впадати в депресію. Я впускався по спіралі все нижче і нижче, нижче і нижче. Часом під час цієї боротьби мені ставало все важче і важче продовжувати жити. Однієї ночі я пішов прогулятися і вирішив що коли я повернуся додому, то покінчу життя, і більше не хочу боротися з цим болем. Я повертався додому, майже дійшов I до свого будинку. Коли побачив, що якась жінка припаркувала свою машину через дорогу, Коли я підійшов до свого під'їзду, я зрозумів, що це була моя подруга Кім. Вона була біля мого будинку і чекала на мене. Я не знав чому, і коли вона привіталася зі мною, я сказав, що це насправді не привіт, а прощавай. Вона запитала мене, що я маю на увазі. Я відповів, що втомився від цього болю і збираюся покінчити життям. Вона запитала мене, чи може вона поділитися зі мною своєю вірою. Ісуса. Я подумав, ось, you know, ось що воно. Але, знаєте, чесно кажучи, здається дуже грубим сказати їм, що я скоріше вб'ю себе, ніж дізнаюся, у що вона вірить. Я не був такою людиною. І тому я сказав: гаразд Кім, розповідай. І коли Кім почала ділитися зі мною, я був зачарований, бо вона говорила про Бога Авраама, Ісаака, Якова. І я був вражений і здивований. Чим більше вона говорила, тим більше це було схоже на фейерверк, який вибухав в моїй голові, відповідаючи на всі ці питання, яких я навіть не знав. Ми говорили годинами і годинами про прощення гріхів, мету і значення людства на землі. Я навіть не пам'ятаю всього, про що ми говорили, але це було просто приголомшиво. Було вже так пізно, і я так втомився, що, хоча я був вражений усім, про що ми говорили, мені просто потрібно було відпочити. Тому я сказав Кім, послухай, я не можу більше думати, але я обіцяю тобі, що не б'ю себе до того, як ми знову поговоримо. Мені потрібно лягти спати. Наступні два дні всі ці думки знову і знову прокручувалися в моїй голові. Чи правда це присутне? Чи неправда, чи варто жити, чи ні? Водночас я щось побачив під моїми дверима. Це було схоже на хмару, і вона була непрозора. вона наближалася і наближалася до мене, але все менше і менше. і я зрозумів, що це просто зло. Я покликав ту Ісуса. Врятуй мене. Раптом Хмара відступила і просто відступила так само, як вона з'явилася під дверима і зникла. все, що в мене залишилося, це спокій і світло в кімнаті. все в моєму житті змінилося з того моменту. Потім я позичу у кім біблію, тому що я ніколи раніше не бачив нового заповіту. Я думаю, що це буде щось дивне, що з грецької міфології. Яку я читав, але насправді вона здавалася дуже схожою на танах, які я знав. там був Єшуа, який розмовляв з усіма людьми, прямо там в Ізраїлі, зі своїми єврейськими братами і сестрами. Він навчав історію, розповідав про спасіння. і я більше не хотів вже вбивати себе, тому що в мене була відповідь. На мою біль і я продовжував рухатись вперед, оскільки я розібрався зі своїм життям і знайшов сенс життя в Ісусі Христі.